Добрий день, вітаю всіх на нашому брифінгу, і на якому ми говоритимемо про еваку... про евакуацію населення Донецької області. Я представляю наших спікерів: начальник відділу Департаменту з питань цивільного захисту це Петлін Дмитро, заступник начальника управління Департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро та начальниця служби у справах дітей Рижакова Юлія. Це представники Донецької облдержадміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І за доброю традицією, яка в нас склалася, завжди перше починає пані Юлія. Пані Юлі, вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. На території області підконтрольній українській владі залишаються перебувати дев'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят дев'ять дітей. На території активних бойових дій, дій у нас залишається сто п'ятнадцять дітей. З них у Лиманській міській територіальній громаді сто десять дітей, в Торецькій п'ять дітей. У п'яти населених пунктах, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, або іншими законними представниками, на сьогодні залишається перебувати дванадцять дітей із дев'яти сімей. В селищі Новоселівська Лиманівської міської територіальної громаді залишається одна дитина. В місті Білицьке Добропільської міської територіальної громади залишаються три дитини з трьох сімей. В Дружківській міської, міській територіальній громаді загалом залишається вісім дітей, п'ять сімей. В селищі Олексієво-Дружківка три дитини, дві сім'ї, в селі Новогригорівка три дитини, дві сім'ї і в селі Старорайське дві дитини, одна сім'я. За цей тиждень було евакуйовано дев'яносто сім дітей, сімдесят вісім сімей. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано двадцять вісім дітей, двадцять три сім'ї. З міста Білицького двадцять шість дітей, двадцять дві сім'ї. І селище Водянське дві дитини, одна сім'я. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано шістдесят дев'ять дітей, п'ятдесят п'ять сімей. Селище Олексієва Дружківка одна дитина, село Красний Кут – одна дитина, село Райське – п'ятдесят дві дитини, сорок чотири сім'ї, село Новогригорівка – дванадцять дітей, сім сімей і село Старорайське – три дитини, дві сім'ї. Евакуація триває. Закликаємо до евакуації з метою збереження життя. Дякую.
Дякую. Далі пан Петро, ой, Петлін Дмитро. Угу.
Доброго дня усім присутнім. Тривають евакуаційні заходи на території Донецької області.
І станом на вчора, на чотирнадцяте липня, в ході проведення заходів органами влади всіх рівнів, також добровольчими формуваннями, волонтерами з підконтроль-, з підконтрольної українській владі території евакуйовано більше одного мільйона двохсот тридцяти трьох тисяч осіб, з яких це близько ста дев'яноста трьох тисячі це діти і сорок шість і сімсот це сорок шість тисяч сімсот це люди з інвалідністю. За тиждень було евакуйовано зі своїх місць постійного проживання близько одної тисячі ста людей. Але в тому ж за цей тиждень за території, за межі області покинуло лише триста п'ятдесят, ну, цифра близька до цього, триста п'ятдесят осіб, тобто інші були переміщені на території області. На цей час у нас залишається в межах області близько двохсот шістдесяти восьми тисяч осіб. На території, які віднесені до активних бойових дій, це вісімнадцять громад, залишається двадцять три тисячі вісімсот осіб. І, як пані Юлія сказала, сто п'ятнадцять з яких діти. Будь ласка, якщо запитання є.
Ага, повернемося до запитань. Далі ми послухаємо Пожарського Дмитра. Прошу.
День добрий. Ну, враховуючи безпекову ситуацію в області, у нас активізація евакуації людей, які звертаються на транзитний центр в місті Павлоград. Ми бачимо, в рази збільшилась кількість людей, які евакуюються з міст Білицька та Добропілля. Також евакуюються активно мешканці Костянтинівської міської територіальної громади. І враховуючи зазначене, протягом тижня розселення потребувало вісімдесят п'ять осіб, які були розселені, і зараз з цих вісімдесяти п'яти сьогодні розселяються, прямо зараз йде посадка людей на поїзди, сорок сім осіб. Сьогодні буде розселено, евакуйовано за межі області з поселенням безкоштовним. Це у нас, якщо я говорю, сьогоднішній день включно, Кіровоградська, Полтавська, Закарпатська, Дніпропетровська, Тернопільська, Хмельницька, Рівненська, Львівська області, а також Київська область, шелтер організації Save Ukraine. Саме сьогодні у нас іде евакуація з розселенням з цією кількістю людей до Кіровоградської області. Також поїдуть сьогодні люди на Хмельницьку область з розселенням. До Тернопільської області партнерська організація наша «Схід СОС» сьогодні евакуює одинадцять маломобільних осіб для розміщення в спеціалізованому закладі. Також сьогодні вирушають до Рівненської області десять осіб. І якщо ми бачили, ми звітували, що у нас їхали сім'ї з діточками на Закарпаття. Ми показали для всіх ЗМІ на сторінки голови облдержадміністрації умови розміщення для сімей з дітьми в Закарпатській області. Тому ще раз закликаємо Евакуюйтеся, звертайтеся, всім вам допоможемо.
Мгм.
Дякую.
Дякую, почули. Є уточнення? У мене є одразу уточнення. двісті шістдесят, пан Дмитро сказав, Петлін, двісті шістдесят вісім тисяч залишається, із них скільки дітей? У мене щось вийшла дуже по-, м, мала цифра, п'ятнадцять дітей. Хоча загалом дітей дев'ятнадцять тисяч.
сто п'ятнадцять – це активні бойові дії.
А, ага, ага.
Це в громадах,
дев'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят дев'ять дітей – це загалом на території області підконтрольній українській владі, а сто п'ятнадцять дітей – це на території активних бойових дій.
Мгм. Все, да, я зійшла. двісті шістдесят вісім тисяч населення, з них дев'ятнадцять, чи окр-, чи окремо дев'ятнадцять? І ще раз давайте так, щоб я взагалі...
в тому числі, у тому числі.
В тому числі це все зрозуміло, да, з них, ага. Так, все почула. Дякую величезне за уточнення. Колеги, є питання до наших спікерів сьогоднішніх? Бо своїми цифрами я розібралася. За минулий тиждень евакуювали майже дев'яносто дітей.
У мене до пані Юлії питання, не питання, а уточнення.
Так, прошу.
От ви сказали, там, що багато, на щастя, більше стало дітей, кого евакуюють, і в Райському аж п'ятдесят дві дитини, а Райське тільки додалося. Можна так сказати, що за тиждень всіх дітей вивезли? Чи це неправильно? Ну, Райське додалося недавно, ну, судячи з нашого останнього брифінгу.
Додалося, і на сьогодні райського у нас в переліку для евакуації нема, тому можна сказати, що там всі евакуйовані.
Угу.
Це дуже добрий приклад для інших, для інших населених пунктів.
Або евакуювалися самостійно.
Дякую за уточнення.
Угу.
Я, я додам, в Райському розпочалась примусова четвертого липня. І ось буквально на днях, да, там останню дитину вивезли.
Угу.
Маєте на увазі примусова евакуація дітей, правильно? З четвертого липня.
Так, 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 так. Ви ж про це питаєте, я ж вам
Так.
Угу.
додаю до цього.
Ну, виходить, за десять днів вдалося всіх дітей вивезти звідти.
Так.
Угу.
Дякую.
Почули. Пан Пожарський сказав, що зараз іде, триває там посадка на потяги, там, ну, біля п'ятдесяти осіб, сорок сім, так ви сказали. Це, а, а щодня яка була цифра? Е, чи це потяг раз на два тижні, чи на тиждень, чи там щоденно?
Ну, скажімо, давайте так. У нас то курсує щоденно безкоштовний поїзд, який йде через вісім областей.
Мгм.
Він початок маршруту в місті Павлоград, він їде через Дніпропетровську, Кіровоградську, Черкаську, Київську, Вінницьку, Хмельницьку, Тернопільську та Львівську область, закінчено в місті Львів.
Ми, я ж вам говорив цифру, сьогодні йде посадка саме з безкоштовним розселенням. Тобі ж люди звернулися до нас, ми знайшли відповідні з нашої партнерської організації ГО Координаційний гуманітарний центр, знайшли відповідні приміщення, погодили їхнє прийняття, домовилися з логістикою, і цих людей буде розселено.
Мгм.
З цієї кількості буде розселено одинадцять маломобільних осіб. Це робота наших добрих партнерів організації «Схід СОЦ». Вони їдуть на розселення в спеціалізований заклад Тернопільської області. Вони їдуть до станції Хмельницький, там їх забере спеціалізований транспорт для перевезення маломобільних осіб і доставлять до Тернопільської області. Це одинадцять лежачих і сидячих осіб похилого віку.
Мгм. А це одинокі маломобільні люди, чи у них є родини?
Це одинокі, це одинокі маломобільні люди, які потребують стороннього догляду. Якщо родина має маломобільну особу, ми її перевозимо в звичайне місце тимчасового поселення, де е, діти ухажують за батьками, батьки за дітьми, онуки ухажують за бабусями та дідусями.
Мгм. Мгм.
Тобі ж, ну, це стандартна ситуація відповідно до законодавства, до сімейного кодексу, що діти повинні піклуватися о своїх батьках, онуки повинні піклуватися о своїх бабусях, також як батьки повинні піклуватися о своїх дітях.
Мгм. Почула. По- м, Дякую, дякую за роз'яснення. Дякую. Е, є ще питання е, тут присутніх? М, Немає, так? З цифрами уточнили, з населеними пунктами також уточнили. І, ну, тоді будемо завершувати наш брифінг і знову всі на кожному рівні закликаємо, кожен з нас закликає до е- активної евакуації, не нехтувати заходами безпеки і намагатимось, намагати, потрібно, щоб люди намагалися убезпечити себе від, на жаль, те, що трапляється кожен день. Бо щодня е, у сводках е, загиблих є мешканці Доме- Донеччини, бо ворог не шкодує ні засобів, ні сил, щоб знищити нашу область. Дякую всім присутнім і до наступних зустрічей. Дякую.
На все добре,
Дякуємо, на все добре, бережіть себе.
Так, тримаємося.
гарного дня.
Побачення.